Котрі вони повинні відображати у своїй зовнішній і внутрішній політиці. Що маємо сьогодні? Уряд і президент України цілий рік нам брехали. Брехали, що ми будемо інтегровані у Європу. Брехали нам, що ми підпишемо асоціацію <clears throat> і наші прагнення європейські будуть втілені, власне, у тих паперах, котрі ми підпишемо із європейськими е, очільниками. І хай це буде за десять років, хай це буде за п'ять років, але, власне, ми побудуємо українську незалежну демократичну державу. Там, де панує свобода слова, там, де є свобода віросповідування, свобода волевиявлення і втілені всі ті прагнення нашого суспільства, котрі ми, власне, плануємо собі у Європі.
Те, що український народ є без сумніву європейським народом, і ми є членом європейської родини, усіма своїми помислами, поведінкою ми завжди були європейським суспільством, мислення у нас завжди було європейське. Що відбулося? Буквально тиждень, тобто цілий рік нам розказували байки, і не тільки нам, українському суспільству, а і нам в парламенті. Цілий рік ми голосували за ті всі закони, які Янукович і його команда казали, що потрібні для євроінтеграції, що цих законів вимагає Європа. І уже майже при кульмінації, при завершенні уже тих голосувань, нам тиждень до підписання угод у Вільнюсі нам сказали, що ні в яку Європу ми не йдемо. І саме з, з такою ініціативою виступив уряд, не маючи на то жодного права. Тобто сьогодні можна сказати чітко про те, що Азаров перевищив свої повноваження, а саме за це, я би сказала, сидить із їхніх слів, бо вона не за це сидить, але сидить Юлія Тимошенко у в'язниці за перевищення нібито своїх повноважень. І розвернулися на сто вісімдесят градусів. Тим самим показавши, що нас, український народ, українське суспільство, хочуть кинути під ноги Росії, хочуть поставити на коліна перед двома ліліпутами, які нам будуть розказувати, повинні ми сьогодні інтегруватися в європейську спільноту чи ні, повинні ми сьогодні їздити безвізово у Європу чи ні, повинні ми мати, власне, саме ці свободи у суспільстві чи ні. І, безперечно, першим поштовхом це була демонстрація, мирні протестні акції студентів, мирні протестні акції молоді, котрі е, заявили і задекларували своє бажання жити у європейській країні. І слід відзначити, що не тільки Західна Україна, не тільки Центральна Україна, а й молодь е, Східної України сьогодні чітко заявила про е, бажання своє євроінтегруватися у європейське суспільство. Звичайно, е, не передбачав ніхто, що розвернеться аж такий Майдан, бо всі очікували від президента, від його команди, які декларували нам нині е, такі теж якби демократичні і європейські цінності, що ми змусимо своїми протестними акціями заставити підписати у Вільнюсі ці угоди. Але не відбулося, сталося те, що сталося. І, власне, уже побиття людей на Майдані, е, саме в ніч на тридцяте листопада, зворушило, скажімо, стало фундаментом отих протестних акцій у Києві, куди почали з'їжджатися масово люди із усіх областей України, і це все вилилося у той народний супротив проти дискримінації, проти диктатури, проти репресій, проти, власне, режиму влади, котрий показав своє нині справжнє обличчя. А справжнє обличчя цього Цієї влади, воно шакаляче, воно звіряче. Тобто ось ми маємо владу, десь хтось колись, можливо, сумнівався і переконував навіть і мене в тому числі, що не так все погано, що Янукович має європейські прагнення і він політик, який має певний рейтинг, який готовий працювати на Україну. Ніколи шакали не будуть працювати на Україну. Ніколи вони не будуть втілювати наші ідеї, наші прагнення. Вони працюють просто на себе. Сьогодні вони розікрали країну, сьогодні вони е, обезкровили наш бюджет до такої степені, що вони, всі їхні європейські прагнення е, досягли епогею в чим? Дайте гроші. І українське суспільство нині показало, що не за гроші ми стоїмо на Майдані, не за робочі місця, хоча робочі місця і матеріальні, е, матеріальна складова, вона не є аж такою вторинною, але перше сьогодні Майдан показав, що люди стоять за ідею. Для людей ідеологічна складова, вона є набагато вищою за складову матеріальну. І тішуся з того, що нині Майдан не розходиться. Те, що відбувається зараз на Майдані, звичайно, десь є відчуття тривоги і у мене, що я приїхала до Калуша, але завтра я вже від'їжджаю до Києва, щоб підтримати своїх колег по парламенту і підтримати тих калушан і все те українське суспільство, яке сьогодні там є на Майдані. Але я думаю, що швидше ці кроки, вони є такими залякувальними, що влада нині, підвівши Беркут до основних наших корпунктів на Майдані, вони хочуть показати, що ось бачите, ми є сила, ми готові вас навіть ціною крові розігнати. Але я думаю, що так дешево вони залякають український народ, так дешево вони залякають і не розтопчуть наші прагнення. Тому вірю все ж таки, що здоровий глузд переможе і влада не дозволить собі пролити ще раз кров.
Пані Олю, ще до розгону Беркутом мирного Майдану лунали заклики, що не потрібно йти з партійними прапорами, що це мала би бути акція аполітична. На вашу думку, чи це правильно? І участь народних депутатів України у цій революції, як ви її оцінюєте? Коли голосувалося питання про відставку уряду Азарова, чи були сподівання, що дійсно вдасться протягнути це рішення?
Ви знаєте, були сподівання, тому що десь декларувала партія комуністів, що вони підтримують, власне, відставку. І чоловік двадцять з партії регіонів були готові проголосувати. Що відбулося за ніч? Я думаю, що шляхом тиску, шляхом погроз вони просто, так би мовити, вичислили тих, хто готовий був голосувати. Я кажу, це майже двадцять чоловік було із партії регіонів. І шляхом погроз і залякувань вони заставили цих людей все ж таки не натиснути на кнопку. З приводу того, чи мусить бути політичний Майдан, чи він може бути аполітичний. Знаєте, думки розбігаються.